Навчитись орієнтуватись в інформаційному просторі. У книгозбірнях громади стартував проєкт «Fit in Fakten». З іграми, що вчать медіаграмотності, вже ознайомились працівники бібліотек філій, аби надалі залучати до проєкту відвідувачів.
Бібліотека – це є місце для людей. І саме наші бібліотекарі сьогодні, потренувавшись, будуть впроваджувати надалі цей проєкт у себе, будуть грати це зі своїми користувачами, і таким чином ми хочемо охопити всю населення всієї територіальної громади. Якщо ми щось не знаємо, у нас є ось такий довідничок, і тут в довідничку можна подивитися значення цього слова.
Серед новин і достовірних фактів у соцмережах поширюють чимало фейків та чуток. Розвинути критичне мислення, аби не потрапити на їх гачок, допомагає гра «Країна легенд».
Була легенда про те, що Каліфорнійський університет, його вчені довели, що місяць поглине нашу землю. Чи правда це, чи ні. І вони забули додати один, користувачі Фейсбуку забули додати один факт, коли його ширили. Це колись буде, але через 5 мільйонів років. Дуже багато різних завдань, треба використовувати рятувальні кільця і обмінюватися різними легендами, тому це дуже цікаво.
А лото з медіаграмотності навчає гравців виявляти загрози серед потоку інформації.
Ми вже розглянули, що таке критичне мислення, які мають бути безпечні паролі. Що ми ще розглянули? Кібербезпеку розглянули, упередження, судження, шукали приклади з життя.
У знаннях з медіаграмотності можуть вправлятися як діти, так і люди похилого віку. Тетяна Любенчук працює у бібліотеці філії для дітей номер 12. Такі ігри, говорить, допомагатимуть відвідувачам змалечку орієнтуватись в інформаційному просторі.
У нас багато дітей і підлітків, і такі ігри, знаєте, їх можна грати як там в третьому, четвертому класі, так в 10-му, 11-му. Як з батьками, так і бабусі приходять. Ну, воно корисно і цікаво всім.
В Україні проєкт реалізують представники громадської організації «Goethe-Institut» за підтримки МЗС Німеччини. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.